Наша громадська організація виграла цей грант, і ми спробуємо зробити комунікацію мешканців та влади більш простою. Завдяки новоствореній громадській раді також мешканці можуть звертатися і напряму до членів громадської ради, ставити свої питання, щоб громадська рада як такий елемент впливу могла доносити це до місцевої влади, до депутатів, до мера міста і якось вирішувати нагальні питання. Ми хочемо відновити чат-бота, який вже існував, трошки змінити його, зробити більш удобним для мешканців, щоб можна було знайти інформацію, яка їх цікавить, можливо, подати якісь звернення до міської ради, щоб вирішити якісь свої питання. Зараз, на жаль, не настільки вдало реалізовані всі проекти, які комунікують мешканців з владою, тому ми хочемо якось це спростити, показати людям, як це працює, навчити людей та зробити так, щоб люди комунікували більше з владою, не тільки писали якісь там коменти десь в мережі, а комунікували напряму і задавали питання, ставили питання владі і, можливо, якось вирішували ці питання.
15 травня стартував проєкт «РАЗОМ». Цей проєкт веде громадська організація. За її ініціативи була написана грантова заявка і отримана грантова допомога. Громадська організація буде повністю, вона організовує цей процес, вона буде вести цей проєкт, але за підтримки Южненської міської ради, за участі управлінь, служб, підприємств громади. Про це зараз підписуються відповідні протоколи співпраці. Цей проєкт про налагодження комунікації між громадою і владою. Він так і йде в рамках проєкту «Громада, влада, діалог, довіра, дія». Все це відбувається за підтримки американського народу, за гроші американського народу. То чим ця платформа цікава?
Для Южненської міської громади? Тим, що вона аполітична, вона не представляє жодних політичних інтересів, вона про додаткові інструменти взаємодії. Наприклад, в Южненській міській раді є офіційні сторінки, на яких постійно викладається актуальна інформація, але ці сторінки, вони однобокі, вони без зворотнього зв'язку, без можливості комунікувати. Цей ресурс, це буде Facebook-сторінка, це буде Instagram-сторінка, це в соцмережах, в Viber, в Telegram буде чат-бот. Тобто це така комунікаційна платформа, вона різнопланова, але з одним логотипом, щоб люди могли розуміти, що це все, але там в різних інтерпретаціях. Чим цікавий чат-бот? РАЗОМ там буде можливість обирати собі необхідні ресурси, сайти, наприклад, там записатись до лікаря або там побачити актуальний графік роботи транспорту, або ще щось, новини, якісь, що стосуються безпеки, моменти. Це все там зоновано в такі кнопки, можна задати якесь питання. Чат-бот дає можливість формувати якусь там проблему. Ми можемо обговорювати на цьому ресурсі якусь там, створювати якусь попередню петицію, яку можемо потім подавати в Южненську міську раду як проблему, яка сьогодні турбує громадян. Тому нам, представникам влади, це цікаво тим, щоб побачити, що болить мешканцям, щоб була можливість відреагувати на це, вести такий не офлайн діалог, а онлайн діалог. Він постійний може бути, без перерв на повітряну тривогу або якихось там додаткових незручностей. Тому ми і в цьому проєкті за підтримки міського голови цей проєкт був, була заявка написана. Дуже важко апелювати якусь інформацію без міської ради, все ж таки це епіцентр подій, все ж таки тут приймаються найважливіші рішення для громади, і вони наче висвітлюються і на сайті громади проектами рішення, але Формат, в якому вони висвітлюються, він не дуже зручний для сприйняття звичайною людиною. Тому ця платформа буде так само вибирати найактуальнішу інформацію, трансформувати її в якісь прості форми, щоб воно лягало людям, які це читають, щоб воно було зрозумілим і вже вижата саме найактуальніша інформація. Ну, це зручно, і я думаю, що такий ресурс буде користуватися попитом, бо там не потрібно нічого шукати, додатково вводити якісь там назви в поисковику, щось це, ну, витрачати додатковий час на пошук інформації.
Сталість цього проекту. На стільки часу він розрахований і чи далі він буде реалізуватися?
Поки проєкт розрахований на 4 місяці, це тестовий період, ми подивимось, наскільки нам вдалося, є певні критерії, які поставила собі громадська організація, ну, індикатори успішності проєкту, да, наскільки вони справляться з цим, ми всі з цим справимося, наскільки буде цей продукт інтересним, і тоді будемо розуміти, чи продовжувати його. Зараз ведуться пошуки подальшого донора, ну, цієї платформи, тому я думаю, що якщо ми будемо показувати успішність цього проєкту, то обов'язково знайдеться якась грантова пропозиція. Громадська організація вирішила не створювати новий, саме я про Viber групу і про Telegram групу, нові групи, а використати те, що є якесь базове, ті люди, які були підписані на ці групи, вони будуть отримувати ту саму інформацію про повітряні тривоги, про, ну, кожен там бере своє, хтось новосну ленту, але це все залишається, але ще дає додаткових можливостей, тому хто, може, спочатку вийшов з цієї групи, може повернутися, бо це не буде смітником, воно там все дозовано, воно все розібрано, кому що потрібно, той те і буде, ну, собі там вибирати, особливо можливостей багато в Telegram-чат-боті, тому якщо ви бачите, можна перейти за посиланням і підписатися.